Цей випуск новин розпочинаємо із звіту від повітряних сил Збройних сил України. Сили протиповітряної оборони збили шістдесят один із сімдесяти шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Ще дев'ять безпілотників були локаційно втрачені у кількох регіонах України. Оборонці збивали цілі у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Дякуємо Збройним силам України, протиповітряній обороні за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Ну, ось Київ вже дістався до саме першого місця антирейтингу. Про це повідомляє швейцарська компанія ай к'ю Air. І в нас вже визначено найгірше повітря у світі. У столиці, до речі, показник якості кисню через перевищення шкідливих часточок зріс, зріс аж в сімнадцять з половиною разів. Як взагалі, ось якщо ви перебуваєте зараз у столиці, як наразі ситуація на вулицях нашого Києва? Будь ласка, напишіть у коментарях під нашу трансляцію, надсилайте свої відео, можливо, бачите якісь певні там застав, там смог, можливо, дим. Також надсилайте нам, будемо публікувати. Ну і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн приїхала до Києва. У столиці вона обговорить підтримку з боку Європи від готовності України до зими і до оборони, вступу до Європейського Союзу і прогресу щодо кредитів джі сім. А от Володимир Зеленський оновив склад ставки Верховного головнокомандувача. До персонального складу ставки були введені віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, також міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Водночас позаштатного радника президента зі стратегічних питань Олександра Камишина затверджено в персональному складі ставки, а екс-голову Міністерства закордонних справ Дмитро Кулебу було взагалі виключено. А от Україна вперше взяла участь у навчанні НАТО в протидії дронам у Нідерландах з десятого по двадцяте вересня. Про це повідомляють у НАТО. У навчаннях перевірено понад шістдесят систем і технологій боротьби з безпілотниками. Україна приєдналася до дев'ятнадцяти країн-членів Альянсу та трьох партнерів. Участь України є частиною дорожньої карти інноваційного співробітництва з НАТО. Ну і наш парламент прийняв нову постанову про зміну назв понад трьохсот населених пунктів у рамках дерусифікації. Зокрема, змінюються назви, що відсилають до московських діячів, зокрема, таких як Пушкіно, Мічуріна, Максима Горького, Кутузівка, Суворове, Некрасове тощо. Серед пропозицій перейменування є також багато назв, які пов'язані з радянськими святами або символікою, наприклад, перше травня, Первомайське, Першотравневе, Першотравенськ, Маївка. Як вам а, такі нововведення? Будь ласка, напишіть у коментарях під нашою трансляцією.
Також парламент звільнив Мар'яну Безуглу з посади заступника голови комітету з питань оборони та виключив її з цього комітету. Її переведуть до комітету з питань зовнішньої політики. А от Володимир Зеленський зустрінеться з Байденом вже наступного тижня у Сполучених Штатах Америки. Президент України представить Байдену план перемоги. Про це повідомляє Офіс президента України. Також у глави держави заплановані зустрічі з віце-президенткою Сполучених Штатів Камалою Гарріс, представниками Конгресу та сорок п'ятим президентом США Дональдом Трампом. А от Європарламент закликав країни Європейського Союзу негайно зняти всі обмеження на удари України вглиб Росії з західною зброєю. У резолюції зазначається, що обмеження використання західної зброї заважають Києву повною мірою здійснювати право на самооборону і робить Україну вразливою. У зв'язку з цим депутати Європарламенту закликають розширити військову допомогу Україні, збільшивши постачання озброєння та включивши до них німецькі далекобійні ракети «Таурус», а також посилити санкції проти Росії, зокрема розпочати конфіскацію російських активів. А от Сполучені Штати Америки впровадили нові санкції, націлені на ланцюги постачання північнокорейських озброєнь Росії. Під під обмеження потрапила мережа з п'яти компаній і однієї фізичної особи, що базується в Росії та Південній Осетії, які забезпечували перекази платежів Росією та Північною Кореєю. Цими заходами Вашингтон намагається зруйнувати фінансове фінансування корейських програм з виробництва зброї масового знищення і запобігти передачі Москві корейських ракет. А от в Україні заблокували дев'ятнадцять мобільних додатків із нелегальними азартними іграми. Заходи посилили після рішення ер ен бе о від двадцятого квітня поточного року щодо протидії негативним наслідкам азартних ігор в інтернеті. Нелегальні оператори порушували законодавство, використовуючи сервіси Google для поширення своїх послуг. Ну і маємо карму у дії. В Угорщині Дунай вийшов з берегів і затопив Будапешт. Підтоплення зазнала набережна столиці, зокрема історична будівля угорського парламенту. Експерти попереджають, що вода продовжить прибувати, оскільки пік повені ще попереду. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з підсумковим випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.